Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, мої хороші, у програмі «Обережно смачно». Сьогодні ми готуємо дуже, дуже просту, препросту страву. І це буде ікра з печериці. Печериці, як завжди, прекрасні. Рецепт простий. Нам для цього потрібний стаканчик вина, олія, трішечки вершків і грибочки. Ну і, звичайно, приправи. Тому радий запросити вас на свою побожну кухню. І зараз будемо калапуцяти. І так, нарізаємо першочергово наші печериці. Вони будуть битися блендером, то довільної форми, різні. Як вам зручно. Калать, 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 калать. Нарізали, як собі хотіли, а воно пізніше все переб'ється. Навіть тако можна. По-всякому можна. Я от згадую слова Ісуса, який каже: я хліб життя. Я хліб життя. Хто буде зі мною, той буде ситий. І направду не тільки хлібом чи печерицями людина буде сита, але і тими словами євангельськими, якими нас годує Біблія. Тому, дорогенькі, читаймо її, бо то дуже важливо. І, можливо, ця програма буде для когось не тільки рецептом, але й тим моментом, коли людина задумається над своїм духовним життям. Уявіть собі, кажуть люди, я се сповідав. Коли сповідав, Іване? Перед Паскою. А мився щодня? Ну, то майже щодня, каже, миюся. Каже, а тепер уявися, ти духовно, уяви собі, ти духовно вмивався тільки раз в рік. А якби я раз в рік тілесно тільки вмивався, що було би? То був би жах. До мене ніхто не приступив би. Всі боялися тих харчів моїх і боялися до мене приступити. Тому, дорогі, не раз в рік сповідаємося, причащаємося, а частіше. Так само, як ви їсте їжу. Їсте їжу тілесну. І духовну треба. Бо ж людина складається не тільки з того тіла, з тої шкаралупи, але складається з душі. Коли шкаралупа наша впаде, а душа полетить до Бога. І що? Голі босі! Грибів нарізаємо, якщо маєте десь під боком ліс, але хоч блідих поганок назбирайте. Але саме лучше то купити собі в магазині, таких во файненьких, і буде діло.
Мої печерички нарізані. Тепер треба взяти каструляку, більшу, меншу, хто яку має, як у кого сім'я. Ставимо її трошки розігріємо. Трішечки олійки дамо, щоб грибочки не присмажилися. Трішечки небагато, бо будете грубі. А людина як груба, то вона не поворотка. Скидаємо то все в каструляку. Якщо печериці, то лише від Fungi Farm. Найкращі, поживні, екологічні, чисті, корисні, ну і багато можна казати, красиві і смачнющі. Сирими можна їсти. Гриби наші шкварчать, як грішники в пеклі, і нам треба їх помішати. Я не знаю, як там тих грішників чи мішають, чи ні, але гриби треба мішати. Кидаємо ще трошки грибочків. І хватить з нас. Наші гриби грілися на олії. Шкварчали, як грішники в пеклі. А тепер їм дамо благодаті трошки, трошки винця. А вино випарується і буде гарна ікра. Трошки, щоб не було рідке, бо тоді, як буде рідке, то на що його намастиш ложкою хіба їсти, як крем-суп. І так, мої хороші, вино випаровується з тої каструлі. В нашій хаті, в студії. Пахне гарно, бачу, там вже облизуються журналісти. Ну нічого, ми їм дамо потім покушати, лоску облизати, бо ж вони нічого не робили. А тепер до наших грибочків потрібно дати трошки вершочків, вершків. Хватить, бо будуть рідкі, будуть текти з хліба ті ікри наші. І так, мої хороші, ще раз одне хочу сказати. Ікру можна зробити з кабачків, з грибів, із всякого овоча. З кавуна не вийде ікра. А поки то все кипить, то так як в житті людини кипить, справи, діла, і все людина клопочеться в тому життєвому морі. А я співаю. Бушує життєве море, гріховні потоки киплять навколо, темрява і горе грозою над світом висять навколо. Темрява і горе грозою над світом висять, Христовий маяк у темряві нам сяє Як заклик нічний у небо, свій човен направмо, знайдемо там берег святий у небо, свій човен направмо, там знайдемо берег святий. І так, дорогі, бушує життя. Вчора були молоді і файні, зараз просто файні. Вчора ходили до школи, а сьогодні вже я знаю куди. Та вже все, і школа завершилась, і інститути, і навчання, і робота минулася, вже і пенсія у багатьох прийшла. Живем, але так треба жити, щоб дбати і про їжу тілесну, і про їжу духовну. 6 днів працюйте, а сьомий день віддайте Богові. Не будьте крадіями Божого дня. Я вам навіть розкажу таку історію, поки те вино випаровується з того горщика. Йшов дорогою подорожній, який мав 7 золотих монет. А на його шляху зустрівся бідний жебрак. І жебрак каже до нього: дай мені одну свою монету золоту. Цей подорожній дав йому монету, і жебрак вирішив йти з ним. Каже: я буду йти з тобою. Я піду з тобою, де б ти не пішов. Іди. І так кожен день протягом 6 днів він брав в цього подорожнього по монеті. 6 монет він мав уже, той жебрак, золотих, це великі були статки. А цей подорожній мав лише одну монету. І ось коли заснув подорожній на сьомий день подорожі, цей жебрак накинувся на нього, вбив його і забрав сьому монетку. На того жебрака похожі й ми з вами. А чого скажете? Через те, що Бог нам дав 6 днів працювати, робити, трудитися для себе, для сім'ї, для життєдіяльності, життя. А ми в Бога і сьомий день відбираємо. І сина його вбили. І, здається, йдемо по життю з Богом. Але коли ми не святкуємо день сьомий, християни, значить, християни святкують неділю, бо Воскресіння Христа сталося в перший день тижня, в неділю. І тому ми також маємо шанувати той Божий день і не бути крадіями Божого дня, а віддати належне Богу. Тому, дорогі, варіть їсти, а в неділю йдіть до церкви. У нас все вже випарувалося, бачите, вже майже готово. Але хай ще там трішечки погріється той грибочок. А ми з вами часничок, щоб не забути дати до любої ікри. Чи то баклажанна заморська, чи то кабачкова, чи то грибна. Обов'язково дати часничку. Посолити, поперчити і дати часничку. Так, мої святі побожні, наші грибочки готові. До грибочків додамо часничок. Давайте на двоє, на троє поріжемо його.
А тепер наші шампіньйони протушені в вині і у вершках. Добавили туди часничок, перебиваємо блендером. Хто не має блендером, тріть макітрі, не знаю. І так, любі мої, наша ікра з печериць готова. Рецепт простий. Шампіньйончики, часничок, трошки винця, пару ложок і вершки. Все блендером протушили, блендером перебили. Можемо собі гріночку зробити. Я не беру гріночку, бо дуже воно таке, знаєте, клопітке. Беру собі хлібчик, кладу сюди. Пахне часничком. І віє домашнім таким, знаєте, домашнім харчуванням. І що, кушаємо, що ми накалапуцяли? Файно. Отож, мої хороші, до нових зустрічей в програмі «Обережно смачно», бо направду дуже смачно. Будьмо обережні, хай Бог всіх благословить, мирного неба, рідної землі під ногами, здоров'я, миру, везіння, Божого благословіння і добра на многі і благі літа. Ну, прямо як на шлюбі вас благословив. Все, до зустрічі, па-па!
Генеральний партнер показу Fungi Farm – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад 15 років вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Партнер показу – мережа магазинів «М'ясник». Свіже м'ясо – секрет вашої смачної страви.